Да, будь ласка.
Дільниця була закрита. Люди вимагали відкрити дільницю. До людей ніхто не виходив. Дільницю відкрили аж о восьмій сімнадцять. Пояснень ніяких не було, і через хвилин десять тільки ми дізналися, що не з'явився секретар і голова комісії, були тут якби перевибори. Протокола перевиборів нам не показували, ні голови, ні секретаря. І тільки десь через півгодини вони вирішили скласти протокол.
Я голова комісії Сокотнюк Валентина Леонідівна. Справа в тому, що секретар від партії пенсіонерів сьогодні не з'явилася. Це вже був третій секретар, який нам давали на дільницю. І сьогодні сталося так, що ми працюємо без секретаря, вимушені вибрати, вірніше обрати з числа членів Д В К людину, яка орієнтується в цих питаннях.